Усіх вітаю. 30 червня 2024 року, місто Херсон. Обзор, як виглядає виноградник наприкінці місяця, що ми маємо. Але додамо деяку ізюмінку. Я буду називати сорт, які у нього вкусові качества. На що і врожайний, не врожайний. Так, погнали. Це у мене вальок. Пам'ятаєте, я тут гіберелінов начудив. Ну, що є, що маємо, то маємо. Зараз у нього отак. Ось так. Що у валька гарно? У валька вкус дюшеса і при гарному визріванні смак чайної рози. Дуже цікавий смак. Далі у мене йде Вікторія. Я її постриг. На сьогодні маємо ось таку ягідку. Фруктовий присмак, дуже смачна. Це у мене століття. Маємо століття. У століття є такий невеличкий мускатик і кишмишок. Дуже гарна ягідка. Ось це. Не знаю, що за сорт, але я його чубучком засунув, і він так в мене і виріс. Свій якийсь у нього є присмак, такий свій, незвичний. Але у тому році ось тут, біля, ось тут, тріщав трошки. Лідія. Лідія має ось такий вигляд. Я її тримаю лише на вино. В цьому році мене радує ось такими потужними гронами. Це перший раз в цьому році буду пробувати клубнічний. Кажуть, що у нього там неперевершений вкус. Не знаю. Не знаю. Буду пробувати. Видав мені такі потужні грона. Потужний виноград, але по смаку не знаю, що сказати. Далі. Далі ось це. Ось це. Звідсіля до звідсіля і наверху. Це не знаю, що за сорт, мені його прислав Агромаркет. Які у нього плюси? У нього потужний класичний мускат.
Плотнувата грона. І сама хрумка м'якіть у мене на участку. Він хрустить, як огірочок. Є такий у мене. Тут у мене подарунок Запоріжжя. Є отакі шари. Да, зелений шубубін, але тягне гарно врожай. Має потужніші грона. Я його постриг. У нього в смаку зелене яблучко. Є таке у нього. Це у мене лучик. Ну, мабуть, в тому році я його трошки перевантажив, в цьому трошки покраще. Дав він мені там 5 чи 6 гроночок. Ну, що дав, хай росте. Ну, лучик є лучик. Всі знають, що таке лучистий. Тут у мене муромець. Почалось забарвлення. Гарно набирає цукор, тягне навантаження. Я його теж тримаю на вино. Але в тому році хтось його пробував, кажуть, солодкий, гарний, така пікантна, далека-далека терпкість є якась. Ну так кажуть. Комусь дуже подобається. Потужно росте. Далі в перший раз, начебто, оце у мене подарунок Несвітая. Вже в кольорі. Я залишив дві гроночки і тут вісюльку ось таку. Ну, не знаю, вісюлька потяне, не потяне. Але там ягідка наче дується. Не знаю, що в смаку, кажуть, якийсь мускатик. Подивимося, подивимося. Далі. Мускат жемчужний. Так, тут я начудив в цьому році Ой, гіберелінами. Ось його гроночка. Класика, класика, да. Вже починає світліти. Ось, бачите, світліше стає колір ягідки. Тобто він вже потихесеньку зріє. Ну, що буде, то буде. По ідеї, ось це все повинно бути без кісточок. По ідеї. А як буде, я не знаю. У нього дуже такий специфічний мускат, і він ні з чим його не сплутаєте. Далі. Далі у мене ось тут зелений, що бубін Еверест. Ягідка в тому році була грамів 14. Кущик більш-менш потужний. Я в цьому році залишив по одній. Будемо чекати. В тому році був присмак шовковиці. Таке смак у нього гарний. Кажуть, що грона не дає, не знаю. Якщо отут ягідка, навіть отут, да? Отут. Оці ягідки, оці крупненькі ягідки будуть по 20 грам, то це вже грона буде більш-менш. Далі пішли. Так, це у нас золоце. Дуже мені подобається золоце. Зараз, наче, бачите, ягідка така невеличка, але вона почне дути і тягнути, буде нормально. Скоріш за все, я теж в цьому році його трошки перевантажив. Але ми бачимо, що пішло вже визрівання. Смаку у нього молочна іриска. Ото як в дитинстві мама покупала молочні іриски. А що я думаю, що я його перевантажив, бачите, не загнута коронка. Сьогодні буде полив і подивимося, що він покаже. Але мені так кажеться, що я його трошки перевантажив. Ну, будемо дивитися. Тут у мене цимус. Цимус. Без всяких там гіберелінів, шміберелінів, просто цимус. Починає освітлення, розм'якшення ягідка. Сьогодні полив буде. Дує він ягідку більш-менш. У нього такий цитронний мускат, і він один з перших, у кого з ранніх сортів, у кого є мускати. Далі у нас зорінька.
Зоренька почала йти в колір. Ой, зараз минуту, секунду. Ось тут. О. Ось така вона зоренька. Почала дути ягідку, в колір йде. Але в цьому році щось я крайнє время перевантажую виноград у себе. Ну, є таке, є таке. У зореньки треба внимання, бачите, ножка така тонкувата. Якщо грона ближче до кіла, отут може бути перегиб, як у преображення. За цим треба слідкувати. Я ось тут, от, бачите, попідв'язував, а на той стороні декілька гронок, бачу, було перегиб. Так, далі. Далі це у мене сказка калугінська. Скажу так, гепнув я на неї гібереліна бешено. Просто бешено. Ну, не знаю. Є тут ось вона класика. Зараз, момент. Оце так вона виглядати повинна. Отака гронка. Це якщо я не. Так, це третя. По факту це третя гронка. Сама верхня. Ось така ягідка. А ось така у неї є на гібереліні. Дивіться, яка ягідка. А я не знаю, тут це вона ж ще до вересня місяця висіти буде. Гігантський, просто гігантський, і це все буде кішмиш. Подивимося. Рядом, вообще у неї плотнувата грона. Оце висить. Оце. Це у мене емірчик. І в цьому році я запоров на ньому врожай. У нього гарний вкус. А, кстати, у сказки при повному визріванні вкус хурми, а у цього при повному визріванні вкус черешні. Тут зовсім нема вкусу, смаку нема винограду. Смак черешенки. У мене залишилась тут одна, і ось тут ще одна грона. Все інше я зрізав, запоров гібереліном. Ну, це таке. Хазяїн барин. Так, далі. Далі у нас аватар. Ну, аватар вже, як кажуть, класика. Ось такий він у мене в цьому році аватарчик. Так, одягаю мішечки, тому що, по-перше, він горить. По-друге, треба внимання залишати на те, що він може Прихватити оїдіум. Це треба за цим слідкувати. Ось такий він аватарчик. Так, в цей раз відео довге. Але по аватару ще хочу сказати, що у аватара при повному визріванні є свій якийсь привкус. Не просто там аватар, а у нього все рівно є щось своє. Але для того, щоб цей привкус з'явився, треба, щоб він повисів. І набирає він двадцятку брікс легко. Солодкий, гарний виноград. А ви за мою працю поставте лайк, зробіть підписку, за що я буду вам дуже-дуже вдячний. Ну і до зустрічі. Наступний огляд буде вже наприкінці липня. І там вже буде у нас стиглий врожай. Крокуємо до перемоги, друзі. До зустрічі!